Цьогоріч в Україні вперше відзначають День сім'ї п'ятнадцятого травня разом з усім прогресивним світом. У найскладніші часи ми, як ніколи, сильно відчуваємо, що сім'я – наша опора, підтримка, джерело натхнення та любові. Тож, з нагоди свята цього дня вітали родини дитячих будинків сімейного типу, прийомні родини, а також сім'ї патронатних вихователів.
Мали можливість і бажання приїхати відвідати наші багатодітні сім'ї, які виховують дітей. В той час, коли багато батьків сьогодні безвідповідально ставляться, я кажу, з цих людей потрібно брати приклад. Важко виховувати своїх дітей, але приємно, що всі діти в цих сім'ях стали рідними для цих батьків.
Нещодавно в нашу громаду переїхав ще один дитячий будинок сімейного типу з Херсонщини.
Ми В П О з Херсонської області. Е, На даний момент проживаємо в Дроздах уже місяць. Е, Перед дев'ять місяців ми прожили в окупації у нас в Херсонській області. Виїхали ми, го- півтора року ми проживали в Кривому Розі. І так вийшло, що нам предложили цей будинок, і ми согласилися. Ми дуже дякуємо. У нас в даний момент проживає сім діток, і через дві неділі до нас іде м, поповнення, у нас буде десять діток.
Саме в родині формуються фундаментальні цінності, зберігаються та передаються традиції, що з часом стають фундаментом історичного та культурного надбання кожного народу. Саме на основі сім'ї будується будь-яка самостійна нація і, врешті, велике цивілізоване суспільство. Тож бажаємо кожному з усієї нашої великої української родини якнайшвидшої перемоги України.